Дуже важлива для нас перемога. І по очам я бачу, що хлопці дуже, дуже серйозно підійшли до цієї гри, тому що напередодні ми програли в Охтирці і, звичайно, зробили висновки. Ви побачили, що 5 чоловік грали, скажімо так, порівняно з Охтиркою, помінявся склад, 5 гравців нових ми використовували в цьому матчі, тому що на тренувальних зборах, звичайно, всі грали, і ми за це не переживали, тому що у нас дійсно колектив збалансований і сказали знаки травма нашого капітана, дуже серйозна травма, буде оперативне втручання у запорожани. І хлопці грали як і за себе, і, як говорять, за того хлопця. Я маю на увазі за капітана команди. Дуже вдячний їм за це бажання перемогти. І могли вирішувати, звичайно, раніше трішки забивати, тому що моментів було чимало. <clears throat> Але саме головне, що ми виграли і завоювали три очки, тому що в Сумах завжди важко грати. І команда дійсно Суми заслуговують уваги, тому що команда дійсно молода, хороша, грають в футбол, саме головне. І з такими командами дуже важко грати.
Спасибо, спасибо.